Про передачу паливно-мастильних матеріалів на ЗСУ, питання розвитку малого та середнього підприємництва, аграрного сектору та культури розглянули депутати на черговій сесії Вінницької міської ради. Також було затверджено нові методи роботи із запобігання домашньому насильству, а саме програму для кривдників, з якими працюватиме група психологів, а національна поліція контролюватиме родини, від яких найчастіше поступають звернення про насилля в родині.
Прийнята програма для кривдників, тому що на сьогоднішній день є закон України, який передбачає, він так і називається, протидія домашньому насильству, запобігання та протидія домашньому насильству. На жаль, такі випадки є домашнього насильства, і Вінницький міський центр соціальних служб був і розробником програми, і він і буде саме і реалізовувати цю програму. Передбачає саме проходження навчання, різні групові форми, індивідуальні форми. Ми будемо отримувати від відповідного підрозділу Національної поліції інформацію щодо кривдників, а також від судових органів. І коли у нас прийде попередження, що необхідно кривднику пройти дане навчання, дану програму, то ми будемо з ним займатися. І слід сказати, що саме заняття з кривдниками щодо його перегляду поведінки, до соціалізації в громаду будуть проводити психологи, психотерапевти, які саме мають необхідну, скажімо, таку, пройшли тренінги, відповідно пройшли навчання, і вони будуть займатися. Тобто розроблено кількість відповідно годин, як мають займатися, чи це групове, чи це індивідуальне, якби така робота буде. І програмою передбачено, що навчання і робота з кривдником може проходити від 3 місяців до 1 року.